Те, що СБУ порушила кримінальну справу, це правильно, це їхня підслідність, тому що це питання національної безпеки. Так? Я думаю, що це російські власники Київстару навмисно зробили таку атаку. Чому? Тому що завдання, ну, знаєте, для Путіна, щоб там Фрідман втратив активи в Україні, це, в принципі, для нього не питання. Так? Я думаю, що головне завдання було, щоб Україна одразу ж почала процес націоналізації Київстару, до чого вже близька наша держава, для того, щоб посварити, в першу чергу, сказати, що от, знаєте, от не дотримуються прав власників, тому що вона на Заході десь зареєстрована. Там Помпео в наглядовій раді Фрідман привів навіть його, для того, щоб знову посварити з республіканцями, з всіма іншими. Я думаю, що все ж таки питання націоналізації Київстару, вона повинна відбутися, але з узгодженнями наших західних партнерів пояснити ситуацію, наскільки є питання критичності інфраструктури, в тому числі мобільного оператору. Тому що такого масштабу хакерської атаки ну, жоден мобільний оператор в світі не перебував. Але судячи навіть з офіційних коментарів, про які говорять представники, спеціалісти і представники Київстару, це була все ж таки внутрішня диверсія. За дивним збігом обставин, наприклад, на таких мобільних операторах, як і lifecell та Vodafone, одна належить, є там турецький капітал, інша азербайджанському капіталу, чомусь щось не відбувається такого, а саме з російським оператором чомусь у нас такі проблеми. Тим більше не будемо забувати, що було Зафіксовано факт використання мережі Київстару для коригування роботи шахедів. Там були сімки Київстару і так далі. Тому я думаю, що це спеціально було зроблено з високою часткою ймовірності, що все ж таки це російські власники зробили такий крок на випередження.
Компанії.
Київстар офіційно 20 мільйонів користувачів. Фактично вони більше 40% ринку тримається перше.
Угу.
Якщо його використовують для наведення шахедів, то тому зрозуміло, чому СБУ займається такою справою. Я думаю, що треба ретельно все вивчати, і я думаю, що питання переходу, ну там або під контроль західної компанії, на справжньої західної компанії, знаєте, а не те, що російський капітал зареєстрував їх в Лондоні і називає це не російською компанією. Ні, це повинно бути вирішення. Я думаю, що з узгодженнями західних структур. А вони зрозуміють це, тому що, в принципі, у них теж є регламенти, коли йде загроза національній безпеці, то у тих же Сполучених Штатах Америки і Великобританії є регламенти, коли приватна власність переходить під контроль держави. Я пов'язую в наявності там російських власників.
Угу.
Більше тут нічого не треба. Як би вони не говорили, що це міжнародна компанія і так далі. Та й там досі бенефіціар Фрідман. Ну, і про що ми говоримо? Тому тут чітка взаємозалежність. Далі можна ж прослуховувати, збирати дані, інтернет-дані, передавати в Москву, прослуховувати телефони і так далі. Це величезний ресурс в руках ФСБ. Дивіться, міг, але чомусь інших немає. Ну, давайте говорити факти.
А хто там знає? Може, не скинули просто. Ви знаєте, у нас так дозовано люблять скидати ту чи іншу інформацію.
Ну, давайте говорити факти. Дивіться, ну ми повинні розуміти, що так, Держспецзв'язку там було питання, але там питання по дронах було, що сподіваюся, що вони там розберуться, і там інша людина, до речі, військовий там з'явився. Сподіваюся, що це буде все виправлено і робитися, тому що в дійсності багато питань, особливо коли ці служби передають бюджет на і виробництво дронів, і закупівлю дронів, і так далі. Стосовно оператора, ну не слід недооцінювати росіян. Росіяни дуже хитрі, підступні і так далі. Коли ти все рівно контролюєш інфраструктуру одного з найбільших операторів мобільного зв'язку, завжди можна знайти виходи або зробити диверсію, яку ну ніяк не переконтролюєш Держспецзв'язком, так? Тому що вони все ж таки, що стосується спецоперації, диверсії, все ж таки росіянам немає рівних, я думаю, у всьому світі. Тому тут я вважаю, що питання націоналізації або переведення під контроль інших структур стоїть руба.
І я думаю, що воно повинно бути все рівно зроблено, тому що щось забагато співпадінь у цьому питанні. Ну, дивіться, ну це прояв, знаєте, турботи в першу чергу. Це ж пряма лінія, тому що в Росії немає політики. Це прояв турботи, те, що є росіяни. Дивіться, ну я не думаю, що вони будуть відчувати проблеми з продуктами харчування. Давайте бути без ілюзій. Я думаю, що вони зможуть закрити це імпортом. Наприклад, та сама Туреччина, скільки мені відомо, вони обнулили ставки ввезення яїць. Вона може там допомогти. Я думаю, що продуктами будуть допомагати інші країни, які ну будуть торгувати з Росією. Тому це є те, що у них там тимчасові якісь збої, але ми повинні розуміти, що росіяни мерти з голоду не будуть. Це не Радянський Союз. Російське сільське господарство на порядок більш ефективне, ніж в Радянському Союзі, який навіть не міг забезпечувати і продуктами харчування, і власним зерном. Тому тут не треба мати ілюзій, що це буде велика проблема для них. Ну, це тимчасове явище, яке в тому числі взяв участь, наприклад, Путін, який показав, який він є цар і батьком нації. До речі, Зеленський не підписав цей законопроект.
Угу.
Досить важливо це, що воно токсично, звичайно, що ця тема була. Ну, партія, знаєте, ну, партія «Слуга народу», вона в більшості собою віртуальна, так? Вон так, є фракція, але там половина з цієї фракції не належить до партії. Вони навіть йшли під гаслами, що там багато позапартійних, так, під брендом «Слуги народу», а не є членом партії. Ну, в наших умовах відсутності взагалі партійних структур, як таких перевірених там часу, які мають справжніх членів, які є такими, що і мають ідеологію конкретно, ну, це, мабуть, має значення, але хто буде головою партії, я думаю, що для «Слуги народу», ну, немає великого значення.